Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про історію. Але поговорити як філософ. Історики, звичайно, багато можуть сказати про історію, але так само багато можуть сказати філософи, і це буде трошки інший погляд. Я Володимир Єрмоленко, український філософ, і це "Kult: Podcast". І чому історія – це така важлива тема? Тому що фактично ми живемо всередині історії. І жити всередині історії не завжди, далеко не завжди приємно. Жити всередині історії дуже часто означає жити всередині трагедії. Філософ скаже, наприклад, в моєму обличчі, що історія повторюється. Історики, історики, можливо, не скажуть так. Історики не люблять ці фрази. Я знаю, що історики люблять наголошувати на тому, що історія не повторюється, що скоріше вона римується, що кожна нова епоха, вона має в собі щось особливе. І це, звичайно, так. Але для філософа інший момент важливий. Філософ дивиться на історію, ну, принаймні я дивлюся на історію, так, через призму, а як ми взагалі на неї дивимося, а яку концепцію ми закладаємо туди. І ви знаєте, ми останні кілька століть, і в двадцятому столітті, і в дев'ятнадцятому, так чи інакше люди жили в відчутті історії як, як прогресу. Тобто історія розвивається вперед, вона тече, мов річка, вона йде по якійсь лінії. Ця лінія може бути зигзагом, але вона кудись рухається, вона рухається вперед. І без сумніву, це частково так і є. Тобто ми не можемо, мабуть, знецінювати прогрес, ми не можемо вдавати, що поступу немає. Але з іншого боку, коли от почалося це повномасштабне вторгнення, я говорив багатьом моїм друзям за кордоном, які питали, а як це взагалі, як така жорстокість можлива в двадцять першому столітті? Я їх запитав, а чому, чому ви вирішили, що двадцять перше століття буде кращим, ніж двадцяте? Чому ви вирішили, що оті злочини, які відбулися в двадцятому столітті, які відбулися в дев'ятнадцятому столітті і, там, я не знаю, в п'ятому столітті, в десятому столітті, чому ви думаєте, що вони не будуть повторені? Звідки у нас цей, ця думка про те, що людство має моральний прогрес? Так, людство, можливо, здійснює, це очевидно, здійснює якийсь технологічний прогрес, але чи здійснює воно моральний прогрес? І тут велике питання, знаєте, які ми, які ми ставимо, які я ставлю як філософ.
І для мене є проблемною оця думка про прогрес, оця думка про нескінченний прогрес, яка починається, наприклад, в європейській філософії десь з нового часу, так, тобто новий час, модерна доба, це десь початок шістнадцятого-сімнадцятого століття, можливо, частково п'ятнадцятого, це Ренесанс, це бароко, це, це наукові відкриття, це промислова революція, це наукова революція і так далі, і так далі, це географічні відкриття. Оця модерна доба, вона дає оце відчуття прогресу, так? Вона певною мірою пориває або намагається відійти від християнського погляду на історію, який є поглядом апокаліптичним, який є поглядом м, таким, що історія завершиться великим судом, так? Історія має чітке завершення. Все ж таки, ця модерна доба, вона мислить про історію як, як певний відкритий горизонт, нескінчений якийсь поступ. Ця концепція коригувалася дуже часто. Вона коригувалася великими філософіями історії дев'ятнадцятого століття, такими людьми, як Гегель, як Маркс, як Авґуст Конт, які так чи інакше повертали цю апокаліптичну модель, думаючи про те, що є певний кінець історії, є, є момент, коли куди історія впирається в якусь стіну, куди вона далі не рухається. І ми знаємо, що в двадцятому столітті ту саму ідею, але вже не з консервативного погляду, як це було у Гегеля, не з соціалістично-комуністичного погляду, як це було у Маркса, а з ліберального погляду взяв Френсіс Фукуяма, американський філософ японського походження, з його тезою про кінець історії. І для мене це все певною мірою, певною мірою елементи одного і того самого ланцюга, елементи все ж таки оцього мислення про те, що історія рухається вперед, і або вона має завершення, тобто коли всі конфлікти розв'язані, і от вона досягає цієї точки, або вона не має завершення, але все ж таки вона постійно рухається вперед. Чому для мене проблемна ця, ця концепція і нескінченного прогресу, і кінця історії? Тому що ця концепція не недооцінює щось таке, що є в людській природі. Вона, вона думає, що щось, що є в людській природі, о, можна раз і назавжди подолати. Це щось, це, можливо, певна, певний елемент агресії, можливо, те, що Фройд називав інстинктом смерті, тобто танатосом, потягом до смерті.
Це те, що проявляється зараз, те, що проявляється зараз в цій війні, це те, що проявляється зараз в діях російської армії. І нібито багато хто думав, що це неможливо після, після розквіту демократії, після побудови міжнародного гуманітарного права, після, після дуже багатьох процесів, які відбулися в двадцятому столітті, після засудження нацизму, фашизму не до кінця, але все ж таки якогось засудження комунізму і, і сталінізму. Але все ж таки це повертається, ви знаєте, і повертається насильство, і повертається дегуманізація, і повертається любов до насильства. Ці речі повертаються, повертається імперіалізм. І велике питання для нас, яким буде двадцять перше століття? Чи це буде століття перемоги все ж таки демократії поступово, як, як мислив, як вірив Фукуяма, чи це все ж таки буде століття повернення імперіалізму, повернення різних імперіалізмів, не тільки російського, але також, можливо, китайського, а також, можливо, індійського, а ще якогось. І це велике питання, тому що коли ми ставимо питання так, тобто коли ми говоримо, що історія може повертатися, так, можливо, не буквально, не слово в слово, але деякі структури можуть повертатися, деякі симптоми можуть повертатися, деякі злочини можуть повертатися, ми ставимо інше питання, ми по-іншому починаємо сприймати час. І, як на мене, ми зараз в точці, оце точка початку двадцять першого століття, коли ми критично маємо ставитися до цієї концепції часу, яку породила модерна доба. І яку постмодерна доба, так звана, тобто доба другої половини двадцятого століття, насправді зовсім не подолала, тому що в самому понятті постмодернізм є якась іронія, є якась, є, є якесь не до кінця промислене, не, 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 не до кінця промисленість якась, тому що, ну що значить постмодернізм? Це якби епоха, яка визначає себе тільки як пост щось, або постмодерн, або постмодернізм, або сьогодні говорять про метамодерн, про гіпермодерн і так далі. Але, але якщо ми мислимо так, тобто якщо ми думаємо, що от після цієї концепції прогресу, після цієї концепції завершення історії, ми ще додаємо якусь нову епоху, ми ніби кажемо, але за цією епохою більше нічого не буде, тому що це вже пост. Ми ж не будемо називати якусь нову епоху пост, пост і так далі. І це, мені здається, велика проблема цього постмодерного мислення, що воно не вибралось з цих лещат віри в кінець історії. Як би постмодернізм не критикував цю думку, але він залишається в цих лещатах віри в кінець історії, віри в те, в те, що ми десь на вершині оцієї гори, ми, зді, ми зійшли на цей Еверест історії, історичного поступу. І це, мені здається, помилка. І, і, прогреси, і, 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 і концепцію прогресу в історії, і концепцію апокаліпсису в історії я вважаю помилковими. Я вважаю, що ми маємо до, повернутися до чогось іншого. І це інше, насправді, це ще домодерна і дохристиянська концепція історії. Це концепція історії греків, давніх греків і давніх римлян. Вони краще розуміли історію, ніж ми. А, ну, є така думка, що от християнство відкриває історію, тому що вона відкриває замість, вона відкриває оце якісь, якусь нарацію, так, яка, яка має велику подію, яка все, все змінює. Це прихід Христа, Його воскресіння, Його вознесіння. І це справді так. Потім є думка, що дев'ятнадцяте століття відкриває історію через якусь глибину минулого, через дослідження минулого і так далі. І це теж так. Є думка, що двадцяте століття відкриває історію, тому що з'являються різні дуже цікаві школи, історичні, історіографічні, школа аналів, і мікроісторія, і економічна історія. І це теж правильно, але не давайте недооцінювати греків. І давайте недооцінювати, давайте не недооцінювати а, римлян. Так? Ми не маємо недооцінювати їх. Чому? Тому що цей стереотип, що у них не було відчуття історії, що вони жили в відчутті якогось циклу, якоїсь повторюваності. Це був такий стереотип, ну, трошки принизливий для них, для, для тих культур. Але ж насправді оце відчуття, в якому жили і греки, і римляни, їхні головні філософи, це відчуття оцього кіклос, те, що вони називали грецькою кіклос, або, або цикл, вже лати, латинізований форма цього слова, так, те, що повторюється, те, що є певним ритмом, як біологічним ритмом, як ритмом нашого тіла, як ритмом природи. Так? І це дуже важлива думка, тому що вона важлива не тільки для сприйняття природи, так? Тобто як, як змінюється пора року, а й для сприйняття самого людського суспільства. Тому що, якщо ми звернемося до цих античних філософів, я думаю тут про Арістотеля, я думаю тут про, про Платона, я думаю тут про вже таких латинських істориків, як Полібій. І ця думка, яка йде, в принципі, аж до модерних часів, і десь вона обривається. Вона обривається десь, десь на Макіавеллі, можливо, деяких інших авторах. Думка, що політичний устрій е- людських суспільств, він насправді є циклічним, він, він є певним циклом. Що мав на увазі Арістотель? Він мав на увазі, що Він класифікував різні форми врядування за тим типом, тією кількістю людей, які врядують, так? Тобто це монархія, олігархія і те, що він називав, або монархія, аристократія і те, що він називав політеєю. А політея – це така хороша форма демократії. Ці три форми мають негативні форми. Монархія має деспотію, аристократія має олігархію, політея має демократію або охлократію. І оці шість форм, і насправді він показує, як вони змінюються постійно, як одна змінює іншу, і, і через які причини, як монархія деградує в тиранію, як тирана скидають група людей, аристократи, а потім вони деградують в олігархію, тобто вони приватизують фактично суспільство. Як проти олігархії постає народ, він встановлює демократію або політею, як казав Арістотель, і як ця демократія потім знову ж таки дегенерує фактично в популізм і в, в, в правління найбідніших і, і правління не, неосвічених. І як потім, щоб протиставити цьому щось, знову відновлюють монархію, потім вона знову стає тиранією і так далі, і так далі. І це дуже важливо, коли ми дивимося про, наприклад, сучасні демократії, і сучасні теоретики демократії десь на Заході, вони ніяк не можуть зрозуміти, а чому популярний Трамп, а чому в Угорщині Орбан, а чому в Польщі довго правив ПІС, і так далі, і так далі. І вони, мені здається, не розуміють оцього моменту. Вони не, не, недостатньо читали, мабуть, Арістотеля, вони недостатньо читали греків. Вони не розуміють оцей момент ритму, оцей момент повторення одних і тих самих структур. А, вони не розуміють оцей момент того, що навіть якою б не була ідеальна форма врядування, ідеальна форма суспільства, все одно відбувається момент корозії, все одно відбувається момент деградації. І кожна хороша річ в нашому світі, вона, вона розпадається, вона деградує, вона перетворюється на свою протилежність. І так функціонують суспільства людські. Вони ніколи не функціонують за моделлю, за моделлю якогось нескінченного поступу або, або за моделлю якоїсь зупинки, апокаліптичної зупинки. Вони постійно, вони постійно функціонують в цьому ритмі. В принципі, не так багато цих є форм, які одна одну заміняють. Я думаю, що те, що Арістотель показував, це більш-менш виключний опис цього, так? І це, мені здається, дуже важливо розуміти. І ми ще будемо на цьому каналі багато про це говорити, тому що це для мене важлива ця тема, тема певного циклу, Бо ця ідея циклу, так, ця ідея, давня ідея уроборосу, так, можна сказати, змія, яка кусає себе за хвіст, історія, яка кусає себе за хвіст, вона дещо дає нам можливість дещо передбачити, вона дає нам можливість е, подивитися на те, як певний досвід може римуватися з тим досвідом, який був колись. І зараз, мені здається, те, через що ми проходимо зараз, наприклад, у світі, ну, дуже сильно римується з тим, що через що ми проходили, через що людство проходило, в Європа проходила на початку двадцятого століття. Перед Першою світовою війною, потім Перша світова, потім Друга світова. Мені здається, це нам дає, ця думка нам дає можливість, можливо, краще підготуватися. Вона, вона створює певний скепсис щодо думки про те, що ми вже подолали щось страшне в собі, або що ми подолали щось звірине в собі, або що люди подолали якісь агресивні інстинкти. Ні, ці агресивні інстинкти будуть повторюватися. Демократії, якими би успішними вони не були, будуть руйнуватися, і на їх місце будуть приходити тиранії, популізми, імперії і інші погані форми. І як би ми не читали багато підручників з історії, ці всі величезні злочини і трагедії різанини, вони будуть повторюватися. Повторюватися, можливо, в різних формах. І дуже часто ті, хто бував жертвами, стають катами. Ті, хто бував, ті, хто бував, власне, вбитими, стають вбивцями. Це теж буває в історії, це теж часто дуже трапляється. І ми, мені здається, не маємо про це забувати. Я дякую за вам за увагу, я дякую за те, що слухаєте наш подкаст, дивитеся наш YouTube. Не забувайте нас підтримувати. Ви можете це зробити на, передусім на Патреоні, це регулярна підтримка. Ви можете подивитися лінк в описі цього відео patreon крапка com слеш kultpodcast. Як ви знаєте, ви, мабуть, всі, всі ваші донати ми використовуємо для закупівлі автівок для нашого війська, для зе ес у. Тому всі ці гроші йдуть на українське військо. Ну і слухайте українське, читайте українське, мисліть українською мовою, але мисліть про світ. Це дуже важливо, щоб ми з вами починали мислити про глобальні теми українською мовою з України, з українським досвідом, але про всю планету. Дякую вам за увагу.